Пропонуємо срібну вінчальну пару Ісус Христос і Богородиця Почаївська. Чарівна вінчальна пара ікон виготовлена майстром методом лиття. Ікони обкладені в мідний оклад, який зверху покритий сріблом і позолотою, прикрашені художньою ювелірною емаллю і декорована вставками кристалів Swarovski. Ікони оформлені в багет з натурального дерева і захищені щільним склом. Для проведення таїнства вінчання зовсім не випадково потрібні саме дві ікони. Для подружжя їх значення дуже велике і символічне. Одним із основних атрибутів вінчання є вінчальна пара, яка містить в своєму складі ікони Господа Вседержителя і Божої Матері. Купити вінчальну пару ікон ви можете у нашому інтернет-магазині exklusi з швидкою доставкою по всій території України.